І, і всім привіт! З вами я, TermoMine. І в цьому відео я з лопатою. Або, якщо точніше, з кусем, або капібарою. Починаємо гуляти в режим під назвою Brainrot Battle Tycoon. Наче я правильно сказав. А, да на мене вже пупсик якийсь. Походу, це. Так. Це оцей жираф. е, Джирафа Селесті, чи якось так. Я не помню просто. Капібара, покращуйся! Тут скажений якийсь чувак із. А, ні, це наче інше щось. Так, давайте подивимось, що в цього чувака з базою. А, і напишіть в коментарях, як правильно цей брейнрот називається, бо я щось не помню. О, я до нього на базу?
Ой, я теж.
Я різать буду всіх. Іди сюди, брейнрот незрозумілий. Хопа! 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 Він. Він. Опа!
Я до себе на базу крутезну. У мене таке все синє, а там фіолетове.
Так, в нього якийсь кіберклинок є. Ай, все, ми померли. Коротше, давайте краще. Ні, не favorite. Так, все. Все, нам дали гроші. Так, ще оце, оце. Стіни. Вони не допоможуть, як я знаю. Ну, як я зрозумів. Ось ще стіни.
Місто TermoMine, в тебе якісь дівчаче, а у мене якісь хлопчаче.
Ем. А, так. Стоп. Я не поняв щось трохи. Е...
У мене має бути біле, а в тебе синє.
Ну да.
Або в мене сіре, або оранжеве.
Ну, коротше, напишіть в коментарях. Можливо, я щось путаю, але я більше. Ну, фіолетовий взагалі не підходить під траву траву.
Да, согласна. А синє зовсім не підходить під під бомбамбіні гусіні.
О, я заріжу. А! У нього клинок, клинок. Опа, опа. Опа, ех, мене вбили. Жаль. На жаль, якщо точніше. Так. Гроші. п'ять к на стіну. Ого. Так. Чидорі, це що в нас? Чидорі. А, коротше, щось. Ну, н- не сильно людське. Це більше якась магічна штука. Ну що ж, я Конор, і я перевірю, як воно працює на справді.
Хопа! Ні, слабенька якась зброя. А, кста. Кусік. Капібарич.
Я гусик.
А, так. Все-таки, ні, сильніше, походу. В капібари.
Я гусь.
А, фон.
Я хочу бути гусем.
Коротше, в гусіка сильніша зброя, ніж в мене.
Цікаво, чого у мене все водянисте. Таке синє. А що у мене тралала тралала?
Так те, те...
А, а у тебе?
В мене я не розумію, хто. А, дивись, Вік. Ой.
Ой, гусь!
Ну да.
Я гуся навіка.
Ну да. Дай тебе так в реальності назвати. Взагалі. А, ну, ну. <laughs> А, треба бігти вниз.
Меч з Майнкрафту найсильніша.
А, а, повітря. А, він на мене. А, це- Фух. Фух. Ланей, ланей. Агицумоней, пусть все будет как решит. Пата-пата. Короче, я не знаю там як продовження яке там.
Ланей, ланей, I know, все будет как решит мое души,
А. Коротше, можливо, щось.
I know, ты невероятно.
Це дивіться, яка в мене сума грошей прикольна така. А, і дивіться, в мене шість. А, стоп. А, у мене криші нема. Ох, пішов вон!
А мене стільки.
А, йду сюди. Сюди, йду. Лохарик.
Ну, я буду називати цією базою бомбаміні гусіні.
Ну, це і є Віка ж. Ну, хороше. Це ось в тебе прикольна база. Не поняв, я одним пікселем доторкнувся до його стіни. Чи до чогось.
Іди сюди, містер TermoMine.
Ні, я не хочу.
Іди сюди.
Не хочу, ні, ні, ні. Лани, лани. А, дивіться, зараз я включу щось, щоб вона ще побісилась сильніше. Є денс. Лана. А, вона на базі вже в себе там. Так. Все, вісім тисяч є. Беремо зачарований меч. О, в мене теж майнкрафтерський меч. Тільки в тебе гусік е, з Майнкрафту ванільного, а в мене з якогось моду. І напишіть в коментарях про всіх брейнротів, бо я деяких не знаю. Оце що за покемон біля мене?
Дол... Дольфініта бананіта. Да, бананіта дольфініта.
А оце хто?
Не знаю.
Апельсин якийсь.
Холодильнико Ламаніно.
Ні, наче якось по-іншому було. Це гусіні бом... бомбіні гусіні.
Ого, дванадцять к в тебе, прикольно. А, дванадцять к і два, два к, коротше, в неї залишилось вже в цій капібарки.
Гусік.
А, ну да.
Гусік я.
Пукну. Так, о, маю покращувач. О, в мене більше по розвитку, ніж в цій повсети.
Е, я не попсила.
<laughs>
Зараз я до тебе піду.
Ну, ну що ж, наша битва буде легендарною. Хопа! Хопа, модовський! Меч наш має бути сильніше. Ні, він якийсь із якогось парашного моду, походу. Чи це я просто не попадаю, а? Так, опа. <laughs> Фух, втекли від цієї попсети. Цього свого пупсика. <laughs> Найди звідси. Фух, майже зарізав. Фух. Па. Нарешті! Оу, yes. Так. Другий поверх. Драбину треба ще купити. Угу. Пон. О, покажи, ну, що там в тебе. А. Усік, можеш, будь ласка, мене впустити? Я подивлюся сам. Дуже.
Добре.
Відкрий двері. О. Да не бий, не бий, не бий, пупсик, пупсик, ні. Ні, що за... Да що це таке?
Ну не буду бити, якщо ти нічого тут не будеш творити.
Угу. Ну, <laughs> ні, я навіть не наніс тобі урона. А, ні, ні, боже, не бий, не бий його.
Іди сюди, можеш далі розгулювати.
Пупсик. А що це в те? А, це стартовий цей клинок вже. Так, все, треба бігти, поки вона на мене напала. Так, вона тут щось робить. О, в неї накапало вже десять тисяч чимось там. Так, коротше, давайте зараз я до себе. І давайте я трохи розвинусь, відкрию щось нове і продовжимо. І так, пацани, я тут із гусиком будемо зараз нагибати когось.
Я вже вбив.
Хорош. Так, це хорош.
А, ні, вже він вийшов.
Але тобі зарахувало вже кіл. Ай-яй-яй-яй-яй, боляче. О, новачок, новачок, давай поб'ємо його. Гусік, гусік, поб'ємо новачка. А, він. А він невидимий. А, він. Я бачу тут базу.
Я піду до своєї бази.
А, йди, йди. Я тут поки що рубаю одного новачка, нубіка.
Почепайся лапки.
Да? О, прикольно. Ще й спить воно. Крутяк. Хороша у нас кітка. Так, опа.
Може, зможу тебе потім впустити.
Так, опа, давайте заліземо до нього. А, тут вже високо над... Високе надто. Так, ось.
Я тебе зможу впустити, якщо в мене щось круте. Не буде нічого. Банхаммер. Диви, який у мене молоток є.
Ага.
Іди до мене. Я опускаю тебе.
Е, зараз я йду. Я візьму банхаммер і.
М-м.
Окей.
Якщо виграєш мене, то візьмеш.
А можна зайти подивитися, що в тебе там?
М-м. Ти візьмеш банхаммер.
Ай, ба, забанить мене пробуєш, да? Та в мене урон більший. Віка, та я крису. Так, в крису зайшов цей лошара нубський. Давай, капібара. Так, гусь. Коротше, грохни його, забань. Давай, бань. А, він читер. Він, походу, читер. Ну що ж.
А він, я його вбила лазерами.
Хорош. А, гусік, а хоч прикол? Цікаво, що це в нього за меч такий? Що надто імбовий?
Мабуть, він у балерині капучині.
Ні, він не балерина капучино. Балерина капучино — це апельсиновий колір. Там вже інший новачок. Ну, коротше, давайте, пацани, я тут розвинусь і продовжимо, коли я апнусь повністю. Дивіться, пацани, які в мене мечі. Квазар, е, так, це клинок вбивця. Це із Дума, як я пам'ятаю. Ну і в Роблоксі є такий режим. В ньому теж є такий самий.
А, відкрий мені, а я тобі відкрию потім.
Зараз. О, дивіться.
Ой, куди ти улітаєш?
Ва, я улетів на Гаїті.
А відкрий мені двері. Відкрий мені дверці.
Ні. Кстати, я сильніше став, ніж цей пупсик. Гусь. О, кільнув. Ну давайте зараз.
Все, відкривати тобі не буду.
І-і-і. А, я ж можу до тебе прилетіти. А, це не те.
А, і нет залагав. Походу. Пацани, зараз мене може викинуть, то. Давайте я продовжу, коли перезайду і тоді продовжимо.
Ой, да на місці.
Так. Да, дисконектно, ну що ж, давайте я продовжу, коли дорозвиваюся добре. Ну і до кінця практично розвинусь. Пацани, знаєте, нас почало заново, на жаль. Ну що ж, пацани, думаю, на цьому ми можемо закінчити. На жаль, в мене не вийшло розвинутися до кінця. Ну і давайте в наступному відео погуляємо в якийсь інший плейс. Або в Майнкрафт. Ну, пишіть в коментарях, який плейс краще.
Давай. Давай. Давай.
Ну що ж, а на цьому відео закінчуємо. До наступних зустріч і бувайте!